Шановні підписники і гості нашого каналу, впродовж наступних декількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати восьмого березня у суботу в Україні. А поки що підпишіться на наш канал та поставте лайк під відео. У Львові протягом дня температура повітря підніметься до сімнадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до одного градуса вище нуля. Ранок буде похмурим, а густі хмари залишаться в небі до самого вечора. Опадів не передбачається. У Дрогобичі вдень потеплішає до сімнадцяти градусів, а вночі температура становитиме два градуси вище нуля. Лише вночі небо буде чистим, а з самого ранку і до вечора в місті пануватиме хмарна погода. Дощу не очікується. У Стрию температура повітря у світлу пору доби сягне сімнадцяти градусів тепла, а вночі похолоднішає до одного градуса морозу. Вранці небо буде ясним, і така погода збережеться протягом усього дня. Опади відсутні. У Самборі вдень повітря прогріється до сімнадцяти градусів тепла, а вночі температура буде на рівні нуля градусів. Небо залишатиметься ясним лише вранці, однак удень його затягнуть хмари, які не зникнуть до пізнього вечора. Без опадів. У Золочеві температура вдень підніметься до сімнадцяти градусів вище нуля, а вночі опуститься до одного градуса тепла. Хмарна погода пануватиме впродовж усього дня. Дощу не буде. У Яворові протягом дня повітря прогріється до сімнадцяти градусів тепла, а вночі температура складе один градус вище нуля. З самого ранку небо затягнеться щільними хмарами, які не розсіються до кінця дня. Опади не передбачаються. У Шептицькому температура вдень сягне сімнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до одного градуса морозу. Весь день буде похмурим. У другій половині дня небо ненадовго проясниться, але незабаром знову вкриється хмарами. Опадів не очікується. У Луцьку повітря прогріється до сімнадцяти градусів тепла, а вночі температура буде на рівні нуля. Вже зранку небо затягнеться щільними хмарами, які не зникатимуть до кінця дня. Дощу не передбачається. У Ковелі протягом дня температура підніметься до сімнадцяти градусів вище нуля, а вночі залишиться на позначці нуль градусів. До обіду пануватиме похмура погода, проте у другій половині дня небо проясниться. Опади відсутні. У Шацьку вдень буде сімнадцять градусів тепла, а вночі температура складе один градус вище нуля. Лише вночі небо залишатиметься чистим, а зранку хмари заполонять горизонт і триматимуться до самого вечора. Без опадів. У Камені-Каширському температура повітря вдень досягне сімнадцяти градусів вище нуля, а вночі становитиме один градус тепла. Протягом усього дня небо буде похмурим, проте до вечора хмари розсіються. Дощу не буде. У Любомлі вдень очікується сімнадцять градусів тепла, а вночі температура знизиться до нуля. Протягом майже всього дня буде ясно, проте ввечері небо затягнеться хмарами.
Опади не прогнозуються. У Любешові денна температура сягне вісімнадцяти градусів тепла, а вночі впаде до нуля. Весь день буде похмурим, але до вечора хмари поступово розсіються. Опадів не передбачається. У Тернополі температура повітря прогріється до шістнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до одного градуса вище нуля. Протягом дня переважатиме хмарна погода, але ближче до вечора небо проясниться, і місто зустріне ніч під чистим небом. Опадів не передбачається. У Кременці вдень повітря прогріється до сімнадцяти градусів вище нуля, а вночі температура складе один градус тепла. Небо залишатиметься вкрите щільними хмарами протягом усього дня, проте опадів не очікується. У Чорткові денна температура сягне шістнадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до двох градусів вище нуля. До обіду місто залишатиметься у полоні хмар, проте у другій половині дня вони поступово розсіються, поступаючись місцем ясному небу. Дощу не буде. У Рівному повітря вдень прогріється до сімнадцяти градусів тепла, а вночі температура опуститься до нуля. Протягом дня спостерігатиметься зміна погодних умов, після похмурого ранку небо ненадовго проясниться, але вже ближче до вечора хмари знову займуть своє місце. Опади відсутні. В Івано-Франківську температура повітря сягне сімнадцяти градусів вище нуля вдень, а вночі опуститься до двох градусів морозу. Вранці ранкові хмари розсіються, але вдень знову з'являться. До вечора небо стане повністю чистим. Опадів не прогнозується. У Калуші вдень температура підніметься до сімнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до трьох градусів морозу. До самого вечора небо залишатиметься затягнутим хмарами, але з настанням ночі погода проясниться. Опадів не прогнозується. У Коломиї повітря вдень прогріється до шістнадцяти градусів вище нуля, а вночі температура знизиться до одного градуса морозу. Вранці небо буде вкрите хмарами, але вже вдень вони розсіються, і до самого вечора знову не з'являться. Без опадів. В Ужгороді температура вдень сягне вісімнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до одного градуса морозу. У другій половині дня чисте небо поступиться місцем хмарності, проте ближче до вечора погода знову стане ясною. Опади не очікуються. У Мукачеві стовпчики термометрів вдень покажуть вісімнадцять градусів вище нуля, а вночі – один градус тепла. З самого ранку небо буде безхмарним і залишатиметься ясним до кінця дня. Дощу не передбачається. У Чернівцях повітря прогріється до шістнадцяти градусів тепла вдень, а вночі температура опуститься до одного градуса вище нуля. Протягом усього дня місто залишатиметься в зоні суцільної хмарності. Опадів не очікується. У Хмельницькому вдень температура досягне шістнадцяти градусів вище нуля, а вночі – двох градусів тепла. Незважаючи на похмурий ранок, день та вечір обіцяють бути ясними.
Дощу не буде. У Києві температура вдень сягне шістнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до чотирьох градусів вище нуля. Протягом дня місто залишатиметься в зоні суцільної хмарності, однак увечері можливі невеликі прояснення. Опади не очікуються. У Білій Церкві повітря вдень прогріється до сімнадцяти градусів вище нуля, а вночі температура опуститься до одного градуса тепла. Протягом усього дня небо залишатиметься вкрите хмарами. Дощу не буде. У Броварах термометри покажуть шістнадцять градусів тепла вдень і чотири градуси вночі. Майже весь день у місті пануватиме похмура погода, лише ближче до вечора з'являться прояснення. Опадів не передбачається. У Борисполі температура вдень сягне шістнадцяти градусів вище нуля, а вночі опуститься до трьох градусів тепла. Ранок і день пройдуть під сірою пеленою хмар, проте ввечері вони розсіються, поступаючись місцем ясному небу. Опадів не прогнозується. У Бучі вдень повітря прогріється до шістнадцяти градусів тепла, а вночі температура знизиться до одного градуса вище нуля. Весь день місто перебуватиме під густими хмарами. Дощу не очікується. У Вишгороді температура повітря вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі опуститься до одного градуса вище нуля. Протягом усього дня небо залишатиметься похмурим, однак увечері можливі невеликі прояснення. Опади не очікуються. У Переяславі повітря прогріється до чотирнадцяти градусів тепла вдень, а вночі температура знизиться до двох градусів вище нуля. Хмарна погода пануватиме впродовж усього дня. Дощу не прогнозується. В Обухові стовпчики термометрів покажуть сімнадцять градусів тепла вдень і три градуси вночі. Протягом усього дня небо буде затягнуте хмарами. Опади не передбачаються. У Фастові вдень повітря прогріється до сімнадцяти градусів тепла, а вночі температура опуститься до двох градусів вище нуля. Весь день місто залишатиметься в зоні суцільної хмарності, але до вечора небо поступово проясниться. Дощу не буде. У Чернігові температура вдень сягне сімнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до нуля. Ранкове сонце ненадовго з'явиться на небі, проте більшу частину дня пануватиме похмура погода. Опадів не прогнозується. У Ніжині повітря прогріється до шістнадцяти градусів тепла вдень, а вночі температура впаде до нуля. Протягом усього дня небо залишатиметься затягнутим хмарами. Дощу не очікується. У Прилуках температура повітря вдень сягне п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до нуля. Протягом усього дня місто перебуватиме під щільною хмарністю, проте ближче до вечора небо проясниться. Опади не прогнозуються. У Житомирі очікується вісімнадцять градусів тепла вдень і три градуси вище нуля вночі. Небо залишатиметься похмурим протягом усього дня. Дощу не буде. У Бердичеві температура повітря підніметься до вісімнадцяти градусів вдень, а вночі знизиться до двох градусів тепла.
Хмарність збережеться аж до самого вечора. Опади не передбачаються. У Коростені вдень буде сімнадцять градусів тепла, а вночі температура опуститься до одного градуса вище нуля. Небо залишатиметься похмурим більшу частину доби, лише вдень можливе невелике прояснення, яке ненадовго поступиться місцем вечірнім хмарам. Дощу не очікується. У Сумах температура вдень досягне шістнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до трьох градусів вище нуля. Весь день буде хмарним, без жодного натяку на сонце. Опади не прогнозуються. У Конотопі повітря прогріється до п'ятнадцяти градусів тепла вдень, а вночі температура становитиме один градус вище нуля. Вранці можливе чисте небо, однак упродовж дня та ввечері воно вкриється щільними хмарами. Дощу не буде. У Шостці температура повітря прогріється до чотирнадцяти градусів тепла вдень, а вночі опуститься до одного градуса вище нуля. Вже з самого ранку місто зустріне сонячну погоду, і ніщо не нагадуватиме про похмуру ніч. Опади не передбачаються. У Вінниці вдень очікується вісімнадцять градусів тепла, а вночі температура знизиться до двох градусів вище нуля. Сонце рідко заявлятиметься з-за хмар, тому день видасться переважно похмурим. Дощу не буде. У Черкасах температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до одного градуса вище нуля. Протягом усього дня небо залишатиметься сірим, а сонце так і не визирне. Опади не очікуються. У Кропивницькому повітря прогріється до вісімнадцяти градусів тепла вдень, а вночі стовпчик термометра покаже два градуси вище нуля. Протягом усього дня буде хмарно, лише ближче до вечора небо поступово очиститься. Дощу не прогнозують. В Олександрії вдень температура досягне чотирнадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до одного градуса вище нуля. Хмари вкриватимуть небо більшу частину дня, проте ввечері воно проясниться. Опадів не передбачається. У Знам'янці температура повітря сягне п'ятнадцяти градусів тепла вдень, а вночі опуститься до двох градусів вище нуля. Весь день буде похмурим, але до вечора хмари поступово розсіються. Дощу не очікується. У Дніпрі вдень температура досягне п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до трьох градусів вище нуля. Зранку і до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Опадів не передбачається. У Кривому Розі температура вдень підніметься до вісімнадцяти градусів тепла, а вночі очікується один градус вище нуля. Хмарна погода буде триматися протягом усього дня. Без опадів. У Кам'янському вдень температура складе п'ятнадцять градусів тепла, а вночі знизиться до двох градусів вище нуля. Весь день небо буде похмурим, хмари не розсіються. Дощу не буде. У Нікополі температура вдень буде на рівні п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до двох градусів вище нуля.
Весь день буде хмарним, опадів не очікується. У Павлограді вдень температура підніметься до шістнадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до нуля. Вже зранку небо буде вкрите хмарами, які не зникатимуть протягом дня. Без опадів. У Полтаві вдень температура буде на рівні п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до трьох градусів вище нуля. Сонце заявлятиметься рідко, приховане за хмарами. Опадів не передбачається. У Кременчуці температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі залишиться на рівні трьох градусів вище нуля. Хмарна погода буде триматися весь день. Дощу не буде. У Горішніх Плавнях вдень температура досягне тринадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до одного градусу вище нуля. Весь день буде хмарно, опадів не очікується. У Запоріжжі температура вдень підніметься до сімнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до двох градусів вище нуля. Хмарна погода триматиметься протягом усього дня. Без опадів. В Одесі вдень температура буде на рівні тринадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до чотирьох градусів вище нуля. Вечір принесе хмарне небо після ясного дня. Опадів не передбачається. У Ізмаїлі вдень температура досягне вісімнадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до одного градусу вище нуля. Уранці буде ясне небо, але всередині дня настане хмарний день, і похмурий вечір замінить ясний ранок. Без опадів. У Рені вдень температура буде також вісімнадцять градусів тепла, а вночі опуститься до трьох градусів. Вранці небо буде ясним, але вже до середини дня хмари закриють його, і погода стане похмурою до самого вечора. Без опадів. У Чорноморську температура вдень складе вісімнадцять градусів тепла, а вночі знизиться до трьох градусів вище нуля. Вранці та вдень небо буде ясним, але ввечері погода стане похмурою. Без опадів. У Миколаєві вдень температура досягне дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до одного градусу вище нуля. Протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Без опадів. У Первомайську температура вдень складе вісімнадцять градусів тепла, а вночі знизиться до нуля градусів. Похмура погода триматиметься до самого вечора, і лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Без опадів. У Херсоні вдень температура підніметься до двадцяти градусів, а вночі знизиться до двох градусів вище нуля. Вдень небо ненадовго стане ясним, але вже до вечора хмари знову закриють його. Без опадів. У Харкові вдень температура буде близько п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі до двох градусів. Зранку небо вкриють хмари, і похмура погода триматиметься до кінця дня. Без опадів. У Лозові вдень температура досягне шістнадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до одного градусу. Небо буде ясним лише на початку дня, а потім затягнеться хмарами, які залишатимуться до пізнього вечора. Без опадів.